Я, друзі, вчора була в куми, і вона мені дала ось такі ключечки такого гарного винограду. Це самі кращі сорти, які в неї є. Знаєте, можна було б купити вже готовий кущик з корінням, але ну, не всі продавці висилають те, що ви хочете, ви ж це знаєте. І зараз я що зробила? Ось взяла ось таке відеречко, налила туди трошки водички, бачите, ось. І буду зараз додала я грандіса сюди і буду складати, поки ми їх до висадки у школку, я буду складати сюди і поставлю у прохолодне приміщення. Які сорти взяла, я вам зараз скажу. Ось три саджанці велюра кума мені дала. Потім вона мені дала геліодор. Ось бачите, геліодор. Я все це складаю ось так, щоб до... трошки туди доставало до водички. Потім у нас преображення. Ось три саджанці будуть преображення. Тепер потрібно ставити так, щоб, ось бачите, ця брунька йшла вверх. Так, це що у нас? Це ось іскра. Перевіряю, чи правильно я склала саджанці. Так, іскру ставимо. Потім є у мене одна, одна лозинка тільки. Зараз, зараз, зараз подивимося, що тут у мене. Це в мене перцовий червоний. Оце одна гілочка. Так. Це Еверест. Ось дві гілочки Евересту. Теж ставимо сюди. Дві гілочки у мене Анжеліки. Ось. Так. Дві гілочки воплощення. Да, воплощення. Так. Ось так. Дві гілочки Арії. Ось Арія. Так, що тут? Дві гілочки улыбка. Так. Потім у мене біла медведиця. Так.
Ось одна гілочка Бєшевського. І ось чотири гілочки у мене соперника. Ось бачите, соперник. Вони трошки, я вже зараз їх зв'яжу. Ось так я їх поставила. Зараз добавлю чуть-чуть водички і поставлю до тої пори, поки ми будемо їх висаджувати в школку. Вони пустять корінці, деякі може бути, бути. А ні, так посадимо.
Друзі, сьогодні вирішила зробити хачапурі. Вже покажу, як я роблю тісто, бо питали там, а чого не показуєте? Говорили, що не показую я вам, як я роблю тісто. Дивіться, вбила одне яєчко, одна столова ложка, ой, одна чайна ложка солі, пів чайної ложечки е, соди, одна чайна ложечка цукру. Дивіться, який мені гарний подарунок зробила сусідка-подружка на Новий рік. Дивіться, таку гарну мені цукровницю подарувала. Так, що ще нам сюди треба? триста мілілітрів теплого кефіра. Ось, бачите, я його нагріла, висипаю сюди все. Так. І тепер мені потрібно три столові ложки олії. Раз, два, три. Так, о, зараз ложка впірне. Це все ретельно перемішуємо. Гарненько тако. Так, все. Ось, бачите, така наче пінка пішла. Зараз я добавлю сюди п'ятсот грамів муки. І сюди сиплю ось п'ятсот грамів просіяної муки. Все, замішуємо тісто. Спочатку ложечкою, а потім руками.
Так, далі я вже сама замішаю. Тісто, друзі, замісили, воно повинно чуть-чуть липнути до рук. Не забивайте тісто. Ось таке м'ягеньке воно. І поки відпочивало тісто в нас, я натерла п'ятсот грамів любого сира, любого, друзі. Ну, звичайно, сметанковий був би краще, але я взяла звичайний голландський сир. І додала одне яйце. Зараз все це перемішаю і розділю на чотири частини. І тісто я теж розділю на чотири частини однакові. Ось так, бачите, я перемішала сир із яйцем, розділила на чотири частини наше тісто, розкатала один коржик ось. Візуально так беру наш сир. Господи. І ось так збираю до кубки цей коржик цей. Ось так до кубки збираю, щоб нічого ніде не розтеклося, не вибігло. Ось так, бачите, зібрали. Защепили хорошо. Так, зараз ми чуть-чуть під розкатаємо гарненько. Ось так. Тісто ж пихтить. Так, ось так зробили. І зараз на, на сковорідку, на суху, без, без жиру, без нічого, суха сковорідка. Зараз будемо ставити коржик і будемо випікати під кришкою. Жаримо під закритою кришечкою. І тим, тим часом я розтоплюю масло. Потім будемо змазувати. Ось така смакота виходить. І тепер ми змазуємо дуже гарненько масличком нашим. Так прямо щедро-щедро, друзі. Ось так.
Поки я хачапурі роблю, чоловік захотів олів'єшки. Ми завжди олів'є робимо із м'яском. Знов наколотили на цілий місяць чи що? Ну, правда, сьогодні у нас приїде знайома.
Олів'є багато не буває, буває мало вина.
Слухай, ти задовбав своїм вином. Таке впечатлення, що ти алкоголік, чесно.
Ні, я не алкоголік, я п'яниця.
Ну, чого ти на себе наговарюєш? Якщо ти стаканчик вина вип'єш вечором і, і в обід, то що це? Алкоголік? По трудам завжди можна, навіть лікар дозволяє. Правильно, ні?
Так.
О, дивись мені. Щоб гарно все вийшло. А горошку то не буде мало?
Ні.
Ні, нормально.
Буде мало, плюс ще одну візьму.
Горошок у нас свій, ми самі закривали горошок, так що. А, а таблетки на поготові, щоб не забутися в десять годин випити таблетку.
Без п'яти, п'ять хвилин лишилось, можеш пити.
Можна пити, так. До хачапурі зварила какао і супчик буде смачненький. Все. На сьогодні задачу я свою виконала. Олів'є зробили. Будемо зараз сідати обідати. Зараз приїде знайома і буду сідати обідати. Прийшли, друзі, в теплицю. Ось. Розгорнула ось картошечка під верхом, ось, бачите, покільчилась. Під верхом. Я думаю, ті, що посадили люди під спанбонту, вона не вижила. Зараз закриваються і ми хочемо сьогодні її залити. Ось так. Закрию. Морози стояли для півдня України. Гарні. Так що зараз полиємо зверху і буде порядочок. Хай тепер вже потепління пішло. Так що на день-два і буде наверху вся. Ось так ми поливаємо її. Потім вже, коли вона зійде, зробимо канавки і будемо по канавках поливати її.